Ігри. Як багато вони для нас, геймерів, означають. Але сучасні економічні реалії та ціни на AAA ігри не дуже то й дозволяють розкошелюватися на цифровий продукт 1,5, а то й 2000 гривень. Але що робити, якщо і пограти в щось хочеться, але й піратити немає бажання? Пройти класику. Як то кажуть, дешево і сердито. А у цьому відео я розповім про сюжет однієї з частин культової серії ігор. До вашої уваги: мутанти, фашисти, червоні, випалена Москва та багато іншого у першій частині трилогії Metro 2033.
Spread, so the first thing in my head, it's a robbery.
Сама гра починається з флешфорварду у тому місці, де беруть Київ за 3 дні. Тут ми можемо побачити Мельника та інших хлопців, а також росіян, які йдуть на свою роботу у Останкінську телевежу. Ми отримуємо чапалаха і починається основна розповідь. ВДНГ – станція домівка головного героя.
Як мені це все допекло?
Добрий день, Артеме.
І чого я терплю? Казала мені мама триматися від тебе подалі. Казала, що ти дебіл невдаха. Мамо, ти була права.
Твоя мамця тебе не чує там у пеклі, тому заціпся.
Місцеве населення цієї станції дуже полюбляє вирощувати гриби та робити із них чай. До цих людей прийшли місцеві жителі поверхні, яких звуть чорними. Вони також хотіли чайку, але щось пішло не так, і місцеве населення, що стикається з ними, сходять з розуму.
Коли ж вбивають не одразу. Я більше не можу. Розривають нам мозок, душу рвуть. Люди божеволіють.
Після цього на станцію прибуває боєць на прізвисько Хантер. Разом з Хантером відбиваємося від упирів. У цей час на ВДНГ нападають чорні. Хантер вирушає за ними та просить нас, якщо він не повернеться, піти на станцію організації Поліс і передати людині на прізвисько Мельник послання. Минає доба, а Хантер не повертається. Ми вирушаємо на станцію Ризька, приєднавшись як охоронець до каравану. Через чайок хлопців у тунелі непогано так жмихнуло, і головний герой бачить смерть Хантера. Прокинувшись, на караван напали стадо гопників упирів, але нам вдається чудом вижити, і ми добираємося до станції. На Ризькій ми зустрічаємо такого парубка моторного, як Бурбона. З ним ми вирішуємо піти на станцію Проспект Миру.
Владимирский Централ, ветер северный, этапом из Твери зла немерено.
На шляху ловимо кілька глюків, які рятують героїв.
Ну і пісеньки. Солодше за Владимирський Централ. Але лячно.
Після цього вирушаємо на станцію Сухаревська через поверхню. Там ми з Бурбоном розділяємося, лазимо по місту та іноді бачимо місцеве населення. Після чого ми з ним зустрічаємося і ледве врятовуємося від мутантів. Але на Сухаревській нашого спутника ловлять люди, яким він заборгував грошей. Нас не помічають, і ми успішно в одне рило мочимо всю станцію. Зачистивши місцевість, знаходимо місце, у якому можна жмихнути не гірше за чай з грибів. Далі ми знаходимо Бурбона, але у той же час його вбивають, а перед нами з'являється найзагадковіша особистість гри – Хан. Він вирішує йти до Тургенівської і пропонує піти головному герою з ним. Йти ми будемо через проклятий тунель, де досі живуть привиди минулого. По дорозі ми стикаємося з паранормальними явищами у вигляді поїзду метро та привидів, що охороняли прохід. Зі слів Хана, давно у цьому місті був жорстокий бій, а ті, хто загинули, і досі тримають оборону. А Хан – єдиний, хто уцілів серед тих людей. Він нас проводить через цей тунель, і ми рушаємо до Тургенівської. На станцію Тургенівську десятками атакували монстри, тому було вирішено підірвати два проходи, звідки вони вилазили. Робимо це, витративши всі курва набої. Після цього нас Хан проводжає до станції Кузнецький міст, де ми повинні зустріти друга Хана, Андрія Майстра. Совок вже дістався тієї станції і хорошо там лишилося мало. Нас пов'язали за компанію з якимось мужиком червоні солдати, але нам вдається втекти і нас рятує той самий Андрій. Він пропонує єдиний вихід зі станції на дрезині комуністів Зайцем. Ми залазимо під дрезину і їдемо прямо на фронт. Там ми опиняємося між двох вогнів – нацистами та комуністами. Наче це різні поняття. Успішно проходимо навіть майже по стелсу, але далі все ж таки ми потрапляємо у полон і нас хочуть вбити. Історію можна завершити, але нас рятують два бійці з організації «Спарта». Ми показуємо їм жетон, який нам дав Хантер. Вони вирішили розділитися, Ульман пішов далі виконувати завдання, а Павло нас вестиме на станцію Чорна. Прориваємося через блокпости нацистів, але далі Павло гине, а ми опиняємося на Павелецькій, яку якраз атакувала велика кількість упирів. Тут ловимо контузії і ми прокидаємося вже як на ранок після вечірки, всі мертві, а в тебе голова гудить так, що дай Боже. На зруйнованій Павелецькій ми знаходимо Санька і беремо його з собою. Разом з ним проходимо до верхньої гілки через проходи з мутантами і повертаємо Санька матері, а самі підіймаємося на поверхню. Знову. Нас там зустрічають нацисти, але ми вже звикли. Перебираємося через них, але на самій станції нас один застає урозплох, але нас рятує Ульман. Проходимо станцію і зустрічаємося з Ульманом. З ним прямуємо до поліса. Ловимо кілька глюків з чорними.
Ей ви, на дрезині! Глушіть двигуна! Не рухатися! Назвіться!
Ми фашисти, приїхать захопить ваш станція.
Зустрічаємо Мельника і передаємо йому інформацію. Він викликає нараду з цього приводу.
На раді Поліса прийняли рішення не допомагати ВДНГ. Мельник хоч і був розчарований, натомість розповідає нам про Д6, з якого можна запустити ракети прямо у лігво чорних, але дані про Д6 були утрачені. Тому ми та кілька сталкерів вирушають на поверхню до бібліотеки шукати інформацію про це. Зустрічаємося на поверхні з бійцями Спарти, коли нас майже зжирають упирі. Але у бібліотеці наш супутник отримує поранення, і задля його порятунку було вирішено віднести його у поліс, а Артема, тобто нас, відправити робити усю брудну роботу. У бібліотеці ми зустрічаємося з найдушнішими і найстрашнішими, на мій погляд, створіннями всесвіту метро, з бібліотекарями. Якщо коротко, ти дивишся на них, ти мертвий. Не дивишся, ти мертвий. Стріляєш, ти мертвий, тікаєш, ти також мертвий. Перспектива прямо як у російського окупанта, блядь. Тікаємо від цих бібліотекарів, витрачаємо всі аптечки і спиною постійно опираємося у стіни або провалюємося на нижній, сука, поверх. Чудом проходимо, і у ліфті нас застає бібліотекар, але йому не пощастило. Як і нам, в принципі. І ми опиняємося у підвалі. Знаходимо документи про Д6 і вибираємося звідти. По нас приїжджає братва, і ми їдемо у храм, що став їхньою базою на поверхні. Тут якимось дивом ми зустрічаємо хана. З храму прямуємо у підземелля та їдемо дрезиною. Далі ми воюємо з упирями і втрачаємо нашого друга. Потім, відкривши одні гермоворота, розділяємося, але добре, що з загоном, а не у прямому сенсі, адже нас ледве не розполовинили ворота. На цій стороні зустрічаємо місцеве населення у вигляді скорпіонів, які дуже схожі на мене, звикли до темряви і у них болять очі від будь-якого світла. Зустрічаємося з загоном, де по нас приїжджає потяг. Ось якби перед вами зупинився пустий потяг, навіть без машиністів, що б ви зробили? Правильно, сісти всередину, що за дивні питання. Потяг привів нас прямо до Д6, лутаємо усе та вмикаємо світло. Після цього прямуємо у центр запуску і намагаємося отримати доступ до ракет, але не вийшло. Недарма Артем вчився на машиніста крану. За наказом нашого командира вмикаємо реактори для живлення за допомогою крану, виймаючи стрижні реакторів. Паралельно отримуємо плювки у обличчя від якогось слимака. Після активації ми підіймаємося на поверхню, дивлячись на главное достижение русской инженерии – ядерні ракети. Ми у тому моменті, з якого почалася історія. Ми прямуємо до Останкінської телевежі, паралельно спілкуючись з тими, хто йде на роботу. У одному із магазинних прилавків знаходимо тіло людини. У оригіналі книги було сказано, що ця людина опинилася там під час ядерного вибуху, але їй вдалося вціліти, і якийсь час вона жила у тому місці, але не фортануло. Разом з Мельником підіймаємося на телевежу, де він отримує поранення, продовжуємо самі. Встановлюємо наш прилад для наведення ракет, але тут вступають у гру чорні друзі і намагаються нам завадити. Тікаємо, щоб не взяти пизди. Зустрічаємо Хантера, який каже, що у ворогів треба знищувати, і дає нам пістолет. Ми опиняємося у гетто, тому ми стріляємо у чорного.
О, курва!
Тут наш герой приходить до тями і дивиться за запуском ракет у лігво чорних.
Хуйово мені.
Та тобі піздець, ти позеленів.
Гру завершено.
Артеме, вилетіло! Приймайте посилочку!
Що можна сказати про цю гру? Незважаючи на те, що гра була випущена у далекому 2010 році, а Redux версія у 2014, вона виглядає просто неперевершено. Гра не сильно відходить від оригінального лору книги за виключенням хорошої кінцівки, і вона зберегла ту автентичність, що не часто можна зустріти у сучасному геймдеві або фільмах по мотивам книг. Геймплей різноманітний на кожній локації, а хоч і невелика, але варіабельність зброї та її апгрейд урізноманітнюють його ще більше. Атмосфера та візуальна складова на досить гарному рівні навіть зараз. Ну а про випалену Москву та україномовне населення цього регіону я взагалі помовчу. Ех, про таку утопію навіть Орвел не написав би. Я раджу кожному пройти цю гру, якщо ви ще не пройшли, і перепройти цю гру, якщо вже пройшли. Якщо додивилися до цього моменту, то напишіть смайлик єдинорога у коментарях, а тепер висновок. Дивлячись на це все, можна зрозуміти одну просту істину.
Так, мистецтво живе вічно, курва.